А я сподіваюся, що він у вас добрий. Ми сьогодні говоритимемо про кохання пристрасне, ніжне, зворушливе, зрадливе, непідкупне і натхненне. Ви знаєте, зараз дуже рідко можна власне, біля імені Тараса Григоровича Шевченка почути ці слова Все більше символ, ідеал, пророк, і це є правда. Але в першу чергу він був людиною від плоті і крові. Він був чоловіком, в якого були романи, в якого була любов, в якого було кохання. Було навіть таке в його житті, що, ну, скажімо, він відбив у свого друга наречену, ну наречена Марія закохалася в нього і виникли взаємні почуття усе було у цього чоловіка. І тоді народжувалися вірші про гарні оченята, чорні брови, про мову, про серце. Сьогодні ми будемо говорити про Тараса Григоровича Шевченка, кого він любив, хто любив його, чи було взаємне кохання, чому не стало сім'ї? Ну про різне. І я гадаю, що Допоможе нам у цьому розібратися Ольга Королевська. Вона є вчителем української мови та літератури Хмельницького торгово торговельно-економічного коледжу Київського національного торгово торговельно економічного університету. Перепрошую, добрий вечір. Ольга Дмитрівна. Добрий вечір, пані Наталю. Добрий вечір, вельми шановні телеглядачі. Дійсно, Шевченко був такою людиною. В житті якого зустрічалися, звичайно, жінки. І жінки надихали його на написання шедеврів, вони полонили його, вони ставали його поетичними музами. Ну, це ж нормально, правда? Так, звичайно, в житті кожної людини, чоловіка, жінка є дуже важливим об'єктом, угу. а особливо в житті творчих людей, таких талантів, як Тарас Григорович ну, Шевченко. Це створені, власне, один для одного. Знаєте, кожного з нас, в принципі, було перше кохання. Було вона і в Тараси Шевченко. Так? Так. Давайте ми зараз згадаємо про Оксану Коваленко. Що це була за дівчина? В якому віці прийшло перше кохання до Тараса Шевченка? Справді, першим коханням Тараса Григоровича Шевченка була Оксана Коваленко. Це його сусідка, дівчинка з села Кирилівки, де вони проживали. Вони разом гралися, дружили, матері, дивлячись на забавки дітей. Мріяли про те, що, можливо, в майбутньому діти поберуться, вони так гарно товаришували. Але на той час Шевченкові було всього-навсього лише 15 років, а Оксана на три роки ще молодша була 19. за нього, 12 років. І, звичайно, про якісь серйозні почуття мова йти не могла в такий вік. І в цей саме період, коли йому було 15 років, він виїжджає з паном Енгельгартом довільно. З Павлом, так? Так. І повернувся в свою Кирилівку лише через 14 років, коли вже здобув освіту, коли вже був визнаним художником, і коли вже не був кріпаком або вільним, він повернувся в Кирилівку. Але через 14 років Оксана вже була одружена, вона вийшла заміж за кріпака з сусіднього села і мала двох донечок. От. І Потім вони стосунки не підтримували. не підтримували. Що? Оксані Коваленко він присвятив дуже гарний твір. Поему Мар'яна Черниця. Вітер в гаю нагинає вербу і тополю, лама дуба, котить полем, перекоти поле, так і доля. Того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. Писав цій поемі Тарас Григорович Шевченко. Я зараз хочу звернутися до наших глядачів, ви дивитеся прямий ефір. Ви можете долучатися до нашої розмови. Ми говоримо про Шевченка, про жінок, про любов. І якщо у вас виникають якісь запитання, або ви хочете дати якісь свої роз'яснення, знання з приводу тієї чи іншої е закоханості Тараса, будь ласка, долучайтеся до нас. Е Знаєте, навіть ті люди, які. Е ну, не цікавились або мало цікавилися особистим життям Тараса. Все одно вони знають про такого янгола-охоронця княжну Варвару Ріпніну. Давайте ми її зараз згадаємо, та, що це була за постать, а тим більше для Шевченка, і тим більше Шевченко для неї. Після навчання в Петербурзі вперше, коли повертається на Україну, Тарас Григорович Шевченко в Яготині. Вирішив робити замальовки. І так він потрапляє в сім'ю князя Миколи Григоровича Ріпніна Волконського. В цього князя була дочка Варвара Ріпніна. На той час Шевченкові було 29 років. Варвара була на 6 років старша, їй було 35, 35 років. років І дійсно почуття ми виникли між ними як, як почуття симпатії. Але зі сторони Варвари Рюкніної ці почуття були набагато глибші. І це переросло в кохання Варвари до Шевченка. Про це вона зізнається своєму духовному наставнику Шарлю Ейнаре, пише в Швейцарію в листі. Зізнається, що вона дійсно страждає, що це та людина, яка є дуже важливою для неї. Не так. Але Шевченко дійсно не бачив майбутнього в цьому коханні. Він сприймав Варвару лише як сестру. сприймав. І вона вирішила бути для нього ангелем, тим янголом-охоронцем, і допомагати йому в житті. І так і сталося. Вона по життю постійно допомагала йому далі. От. Але хочеться сказати, що дійсно це єдина жінка, яка розгледіла величезний талант Шевченка, яка розгледіла не просто талант, а розгледіла генія в ньому. От. І вона хотіла, щоб він на такій висоті він ем, постійно знаходився. Коли він е, опускався е, трошечки на звичайний рівень звичайної пересічної людини, коли він жартував, так як е, будь-яка людина, не вона подавалось. його таким не сприймала. Вона хотіла, щоб він був піднесений, святий. Такий променистий завжди, щоб він сіяв оцю свою творчість, тому що вона бачила такий талант, який не бачила ні в кому іншому. А ви знаєте, от ви згадали про листи, які вона писала до свого наставника, і також там були такі строки, що вона каже до свого наставника, що запам'ятай, будь ласка, це ім'я. Це моє зоряне небо. Вона настільки дійсно. Ну вона пристрасно його кохала, вона бачила в ньому не тільки от, митця, в принципі, як так. ви подаєте, вона Але бачила і кохану людей. І так. вона і заміж не вийшла ні за кого, вона була вірною, вірною, можна сказати, в своїх почуттях Шевченкові і намагалася допомогти йому в житті, чим тільки могла і як могла. І це неодноразово відбувалося в його житті. От і саме Варварі Ріпняні Шевченко присвятив поему. Тризна, поему російською мовою, тризна. А, ну я не знаю, чи можна це назвати посвятою зі сторони Варвари, скоріш ніж ні, ніж да, але ж вона також писала і там і тині також було літературне так. товариство, та й вона також писала, і вона написала автобіографічну повість. Звичайно, там не зазначено було. Да, в що там Шевченко вона, головний. Та да, в якій вона власне і розповідала от, про це кохання, про ці почуття. Ми з вами поговорили власне про Варвару та Ріпніну, так. і можемо в принципі перейти і до Закревської Ганни. Але от те, що пишуть про Шевченка, так? що власне оце це кохання до Закревської відбувалося якраз в той самий час, коли і він був і у, Ріп... у Ріпніних. Так? Так. Розкажіть ви більше. Приблизно в цей самий час, це був 1843 рік, Шевченко побував на гостинах в маєтку пана Закревського, Платона Закревського. Це було село Березова Рудка на Полтавщині. От і дружиною цього поміщика була Ганна Закревська, молода, вродлива. Їй був 21 рік. А її чоловікові був удвічівість удвічі, Шевченко на малюван старший був її чоловік Закревський Платон. От дійсно це портрет Гани Закревської. І між Закревською і Шевченком, якому було 29 років, от в той час, звичайно, виникло почуття, тому що молодих людей притягує, це, це однозначно. От, але можливо за підозрив. Чоловік чоловік Гани Закревської, можливо, інша якась причина, але невдовзі Шевченко вже поїхав з того маєтку. Ще один такий підтверджуючий факт: про те, що ця жінка не була байдужою для нього була квітка, яку Шевченко відірвав з сукні Гани Закревської, потім зберігав у себе кілька років, про що свідчить його товариш. Голуба така блакитна квітка, яка була на сукні Гани Закревської. Але пізніше в житті після цих зустрічей, після цього літа, вони більше не бачилися. От і вже перебуваючи в Засланні, Шевченко присвятив Гані Закревській не один вірш. І я також хочу зацитувати. Будь ласка, немає гіршого в неволі про волю згадувати. А я про тебе, зіронько моя, оце нагадую. Тобто він порівнював Гану Закревською з волею. Вона для нього була як, як повітря в житті, так, угу. як свіже повітря, без Власне, якого. неможливо. вони десь 4 роки майже ці стосунки В них тривали, так от час від часу Шевченко неїжджав туди. А як от ви оцінюєте? Але коли ви, я переб'ю ваше хвилиночку, угу. коли він повернувся вже в заслання, її живою не було, тому що вона померла в молодому віці в 35 років. А є такі деякі дуже сміливі припущення, що, можливо, в них навіть народилася дитина. От. Про це читала і про це бачила навіть деякі е дослідники, от дослідили, та. але е це зовсім не підтверджено, тобто немає підтвердження цьому насправді, але є тільки одне, що коли народилася, Ганна дійсно народила дитину то от в цей період, то тоді її чоловік не захотів навіть подивитися на цю дитину, відіслав її в село на виховання. Тобто такий факт він був. Що там далі? Як то кажуть, все і невідомо. На жаль, очевидців не залишилося. От з Шевченко, того періоду. Він взагалі, знаєте, як от жінки вони закохуються в талант, вони закохуються в глибокі очі, та? вони закохуються в художників, в поетів, ну, тягнуться душею до цього. Шевченко був достатньо такий вихованою людиною. Та? Він вмів поводитися в жіночому товаристві, знав, що коли сказати, гарно вдягався. Та? І ми з вами можемо зараз подивитися сюжет один. Я там відібрала картини. Це погляд Шевченка на жінок, тобто живопис Шевченка, власне, де зображена жінка. Давайте подивимося. Давайте. Дмитрівна, я розмовляла з Павлом Гірником, поетом нашим Шевченкознавцем, він власне і читав щоденники Шевченка. І він говорив про те, що насправді Шевченко не був в житті таким бунтарем, як він виникає в віршах. Так? От там він виливав усю усе, весь свій дух такий український. Він був достатньо такою м'якою людиною, романтичною людиною, так. зворушливою. Але він мені розповідав, що Але часом він був міг бути дуже різким. Давайте ми продовжимо далі говорити про жінок, які... Кохала Шевченка, якими зацікавлювався він це було у засланні. Так, так, доля так говорити. склалася, що доля взагалі була немилосердною до Шевченка, і ми бачимо, що вона кожен раз його позбавляла якогось родинного щастя, родинного затишку. І от коли Шевченко потрапляє на заслання в Новопетровську фортецю, муштра солдатська, режим, дисципліна, це все було не для нього. Він дійсно був такою творчою людиною, м'якою. Вільнолюбивою, він хотів малювати, писати, і ось ці, ця муштра, солдатська, була не для нього. І він потребував якоїсь розради, він потребував сімейного затишку, і він тягнувся. Він тягнувся правда? до добра, до ага. тепла, тягнувся до таких стосунків. І його доля його звела е, саме там з Агатою Усковою. Це була дружина е, коменданта, е, коменданта Дочка. Новопетровської дружина, дружина. Дружина так. Дружина коменданта Новопетровської фортеці. От. Вона приваблювала його як ідеальна дружина. Вона була вірна своєму чоловікові. Вона була прекрасною матір'ю для своїх трьох дітей. От. І він захоплювався нею як жінкою в таких ракурсах. В нього були такі найвищі і Ідеали, певне, так, певне, так? найкращі почуття для нього. Він часто бував в їхній родині, допомагав нянчити діток їм. От. І допомагав чим міг. Це для нього було також розрадою, тому що він потрапив в своє середовище. Можливо, Ще зіграла роль те, що ця сім'я проживала в Києві. Що це не зовсім вони чужі люди були, вже люди, які побували в Києві на батьківщині Шевченка, Україна для нього була всім. Це найдорожче, що в його житті було. Можливо, ці якісь теми для розмов зблизили цих людей. От, але Агата Ускова, оці 10 років на засланні, дуже допомагала, також підтримувала Шевченка. І хочу сказати, що коли один з товаришів в листуванні натякнув Шевченкові на те, що можливо в нього якісь неправильні почуття до Агати Ускової, що угу. там щось є нечисте, так то він дав відповідь, що це зовсім не так. В нього найкращі, найчистіші, найпіднесеніші почуття до цієї жінки, І щоб він не смів, він писав не смій мій. Друже, думати про, про цю любов неправильно погано. Да, угу. і погано. Угу. Е, знаєте, я от собі так подумала, що який поет, художник не закохувався в актрис? Дуже так. багато прикладів. Так? Є такий приклад і в Тараса Шевченка. Так? Так. Е, це актриса Піонова. Катя, Катя, та, Катя та. Піонова. Розказуйте про це тепер нам. Це дуже така незвичайна і Дивна така сторінка в житті, можна сказати, Тараса Григоровича Шевченка, коли він повертався вже з заслання, він зупинився в, в Нижньому Новгороді, тому що він чекав, поки ну, там нагляд за ним ще так, був, та, поки Так, йому відкриється дорога до Петербургу. І саме в Нижньому Новгороді він пізнав всю свою популярність. Жінки ринули до нього, замовляти свої портрети. портрети. І Він відчув, що його знають, що його шанують, його люблять. І от саме в серед цих жінок він натрапив на ідеал жіночої краси. Це була Катя Піонова, 16-літня, їй ще було неповних 16 років. Він побачив в неї оцей ідеал жіночої краси. От. І він їй допомагав ем, вивчати українську мову, тому що вона була актрисою. Він викликав Щепкіна з імператорського театру, так. щоб він грав з Катією Піоновою. Тобто, подбав про він її, її кар'єру, він хотів допомогти, та. просувати він це міг, і він як добра людина. Ага. А вона, будучи такою юною, не оцінила це цього всього. І, звичайно, він навіть ем, сватався до Каті Піонової, але вона не відповіла взаємністю. тому що в свої. Роки вона не могла цього зрозуміти і оцінити талант. Закохалася молодого і втікла в житті. Наша програма дуже швидко йде до завершення, і звичайно, Лукерія Полусмак ми обов'язково маємо про неї сказати. Обов'язково це та постать, з якою дійсно вже Шевченка на останок своїх літ, ну він вже не знав, скільки йому звичайно жити, закохався і хотів сім'ю мати саме з цією. Так, звичайно, після заслання це вже були 43 роки, і далі, 46 років. Він все таки сподівався сімейного затишку, сімейного тепла, і він зустрів лекерію полусмак. Це була також українка, служниця в Петербурзі в його знайомих. Він подбав, щоб її дали вільну, щоб її відпустили. От. І вони готувалися і до весілля. Готувалися, да, дуже багато були заручені. Та він її засипав подарунками, винайняв квартиру для неї. От. Але лекарія Полусмак була не тією жінкою, вона була пустоцвітом, вона була жінкою легкої поведінки. І його товариші Марко Вовчок, Пантелеймон Куліш, попереджали, що це не для тебе, так. але він не міг розцінити. І, звичайно, вже, коли наскільки... застав в обіймах вчителя, якого винайняв для неї цю жінку, коли вже Же переконався на власні очі в зраді, і він вже не міг пробачити і нічого родинного. Але Є спогади про те, що Лукерія вже на останок свого життя, останніх 10 років вона провела спокутувала. Провела на, на могилу та, Шевченка, на могилу, так угу. і написала. Сподіваюсь, ти мене пробачив. Та. Так. Ольга Дмитрівна, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за те, за вашу таку зворушливість і м'якість, і таку таке бережливе ставлення до постаті Шевченка. Ще хочеться сказати, що в кожній жінці Шевченко бачив Україну. Його найбільше приваблювало все українське, і Україна для нього була найціннішим. Дякую, дякую за участь у програмі. Дякую е, вам. Знаєте, я наостанок теж хочу сказати, що хто би знав про цих жінок, якби не е, така постать, як Кобзар. Отак От же сталося, що Кобзар живе вічно, і ті жінки, які його кохали, вони також разом з його іменем живуть вічно. І можливо ще тому. Бог не дав Шевченкові такого вірного і справжнього кохання, тому що він дав йому музу. А муза, як відомо, вона не терпить земних суперниць. Я вам дякую за увагу. Ми ще побачимось. Дякую за